Вітаю усіх глядачів та підписників. Це ютуб канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі військовий експерт, волонтер Павло Нарожний. Пане Павле, дякую, що долучилися. Вітаю вас на нашому стрімі.
Доброго дня.
Будемо починати з ситуації на фронті, про те, що вона стає ще жорсткішою і Росія збільшує наступальні дії, говорить президент України Володимир Зеленський. Міністр оборони Резніков говорить про те, що до річниці повномасштабного вторгнення ворог може спробувати наступати з двох напрямків – з південного та зі східного. Ну і прем'єр Польщі в одному з останніх інтерв'ю він висловив навіть думку про те, що може ще раз спробувати ворог піти на Київ. Що визначатиме перебіг бойових дій найближчим часом, на вашу думку? Адже морозна погода може позначитися на ході боїв.
Так, ви дуже вірно кажете, від погоди багато чого залежить. В першу чергу це використання важкої техніки. Наразі вона обмежена, відносно обмежена. Чому так? Тому що на фронті, ну, в першу чергу на самих гарячих точках, це Майорський, Бахмут, Вугледар, там погода така, як сказати, каша. І в цій каші, коли температура там від, від там, плюс трьох до мінус трьох ходить, в це неможливо використовувати важку техніку. Тобто там той самий танк, ті самі там САУ відносно важко, ну, тобто в деяких тільки ділянках, на окремих ділянках можуть пересуватися. І це обмежує наступальні дії росіян, і в тому, в тому числі обмежує наші дії контрнаступальні. Ну, тобто ті самі танки ми не можемо використовувати в великій кількості і широко. У нас працює дуже поширена колесна техніка, але навіть з колесною технікою не так все просто. Ну, тобто ті самі тягачі не завжди можуть проїхати, доїхати і так далі. Тому от те, що ми бачимо, ми бачимо велику кількість стрілкових боїв, коли ворог може дійти до наших окопів або коли наші штурмовики доходять до їх окопів. На ділянці Бахмут-Вугледар ми працюємо від оборони. Ну, це наша стандартна тактика. Ми ніколи не йдемо в атаку в лобову, коли є якісь переважаючі сили супротивника. І, ну, всі знають, що ми відійшли від Соледару, але це, ну, не можна сказати, що це був якийсь відступ, там, панічний і так далі. Він спланований був. За Соледаром знаходиться велика кількість підготовлених позицій, ну, це накопані окопи, бліндажі, там, вогневі точки і так далі. Тобто не в, не в чисте поле відходили солдати. Крім того, ворог, який заходить, в, зайшов в той самий Соледар, він став мішенню, ну, тобто Соледар під вогневим контролем української артилерії. Щодо наступу з декількох напрямків. Ну, перша поширена думка, те, що про що От я якось хотів знайти якесь джерело, це єдине, хто поширює, що от, значить, що з Білорусі буде наступ, і його якось немає. Це дуже схоже на якісь дії, ну, ті самі ПСО, той психологічний тиск з боку ворога, що нібито от зараз з Білорусі там піде якась велика кількість ворогів і так далі. Я хотів знайти джерело цих всіх повідомлень про те, що там нібито Росія нападе з боку Білорусі, я його знайти не можу, і мені здається, що це психологічний тиск з боку ворога. Чому так? Тому що, по-перше, та групіровка, яка є на території Білорусі, вона не спроможна вести наступальні дії. Їх там, їх кількість оцінюють дванадцять-п'ятнадцять тисяч, і вони не зможуть пробити, ну, навіть там теоретично ту оборону, яка є у нас. Навіть якщо додати туди білоруську армію, а білоруська армія, вона не дуже боєспроможна, тобто там мова йде про одну-чотири бригади, навіть з білорусами вони нічого заподіяти не можуть. Для того, щоб їм вести наступальні дії з боку Білорусі, їм треба зібрати групіровку там сто двадцять-сто п'ятдесят тисяч. Така групіровка, вона не може бути зібрана, ну, просто там якось потайки, возити їх там в якомусь чемодані. Вона буде помічена нашою космічною розвідкою, вона буде помічена партизанами, які там знаходяться. Ну, ми про це дуже швиденько узнаємо і на це зреагують. Тому наступ з боку Білорусі малоймовірний, але є велика ймовірність використання заходу диверсійних груп, які будуть турбувати нашу армію, турбувати прикордонників тільки для того, щоб ми тримали там війська, щоб ми їх не відводили. Дуже схожа ситуація в Сумській області. Суми, ну, всі знають, що таке Суми, всі чули про Сумську Т Р О, яка там, ну, не можна сказати, що вони були там одні, але вони були майже одні в оточенні і тримали оборону там півтора місяці без постачання зброї і всього, і робили це дуже успішно, дуже потужно. Тому е, е, треба бути самогубцем, щоб зайти в Сумську область. Е, з боку півдня, тобто це мова йде про Херсонську область, про Запорізьку область. Ну, Херсонська область, їм треба буде штурмувати Дніпро. Це мало, ну, мало ймовірно, це буде самогубча операція, тому що там Дніпро в самому вузькому місті п'ятсот, там шістсот метрів, а в більш широких там до кілометра, кілометри двісті метрів доходить. Тобто по воді, тому там, там лід стає тільки коли морози там градусів двадцять п'ять-тридцять, таких морозів у нас зима йде дуже м'яка, і треба, щоб цей мороз протримався там пару місяців, тому по льду вони не пройдуть. Запорізька область дуже гарна, дуже сильне укріплення, укріплена з нашого боку, стоять дуже потужні війська, боєспроможні, готові дати відсіч. Тому, що можливо? Можливі обстріли, можливість ракетних обстрілів не можна виключати. Це можуть бути як калібри з Чорного моря, з боку Каспійського моря, так можуть бути С чотириста з боку Білорусі. На жаль, у нас отакий поганий сусід, два, два у нас поганих сусіда є.
Тому ми повинні бути до всього готовими, але якогось апокаліптичного сценарія я зараз не бачу. Є ще одна велика проблема, вона зараз, скажімо так, ну як вариться, можна так її назвати. Тобто у росіян є е, приблизно двісті-триста тисяч резерву, більш-менш боєспроможного, але вони всі знаходяться на території, на території Росії наразі.
Мгм.
І, і цей резерв, він не підкріплений важкою технікою, танками, артилерією і, саме головне, боєприпасами до цієї артилерії. Так, вони можуть нападати, так, вони можуть завести ці триста тисяч озброєних стрілковою зброєю, вони зроблять, ну, великий, дуже потужний, скажімо так, удар, але це не буде якимось переломом у війні, це не буде якимось якісним переломом у війні. Ми це вже бачили, і ми знаємо, як на це відповідати. Тому тримаємося.
А, дивіться, тут ще один такий момент, хочу, щоб ви відкоментували. Починали говорити про ситуацію в Донецькій області, зокрема поблизу Вугледару. І тут зараз буду цитувати радника законно обраного голови Маріуполя Петра Андрющенка. Він говорить про те, що у Донецькій області російські окупанти розповідають місцевим жителям про те, що мають наказ протягом лютого, а тепер увага, захопити місто Вугледар і Запоріжжя. Запоріжжя – обласний центр, Вугледар зараз там, де точаться бої. Поясніть, от, власне, що за цим стоїть? Адже за великим рахунком єдиний обласний центр, який вдалося росіянам захопити, та й то потім жест доброї волі був, і вони звідти бігли, це Херсон.
По поводу дат, <laughs> те, що вони дуже люблять. У них є якась, як сказати, вони навіжені
Ні-ні-ні, не з приводу дат, з приводу міст ось цих двох.
міст. По-перше, я все ж таки скажу по поводу дат. Вони дуже люблять дати.
Угу.
Чому так, ніхто не знає. Там якісь там, щось там вони робили до дев'ятого травня, потім вони щось робили до першого вересня, потім у них були якісь дати, там тридцять перше листопада, там щось вони там кудись наступали там до кордонів Донецької області. Це все пов'язано, я не знаю, з якимись комплексами радянської доби, там за зробити п'ятилетку за два года, чи що вони там робили постійно. Тобто вони не керуються якимись військовими цілями, вони керуються більш якоюсь показухою із серії достигнуть якихось політичних цілей. От Вугледар, якщо казати про Вугледар. Вугледар, як і насправді Бахмут, як і Соледар, вони не мають такого стратегічного або там якоїсь тактичної цілі. От коли кажуть, що от вони штурмують Бахмут з, ну, битва почалась приблизно в травні, ну, тобто так розгорілась вона, мабуть, десь наприкінці червня. І з того боку вони там викладають величезну кількість людей. І легенда звучить так, що от коли вони пройдуть, чи якщо вони пройдуть Бахмут, то за Бахмутом це відкривається пряма дорога на Краматорськ, там на Слов'янськ, і от все там далі вони от сядуть на машину і по цій дорозі проїдуть. Нібито там наших солдат немає, ніби там немає ніяких укріплень і так далі. Це легенда, воно насправді не так. Ну, Можна тримати оборону відносно в чистому полі, в посадці, в якихось балках і так далі. Звісно, це проще робити там, з, там, де географія це розполагає, там, де є річки, там, де є якісь інші природні. І це все виглядає більше як показуха, як достигнути політичних, ніж військових цілей. Захопить Вугледара, захопить Запоріжжя. Так, Запоріжжя – місто-мільйонник. Так, в Запоріжжі величезна кількість індустрії, там металургія, там що там іще там є, ну там багато всього є. Але це більше не військова ціль, це більш політичні цілі. От якщо б вони говорили про військові цілі, то ну, ціль би звучала так, наприклад, відрізати Україну від постачання західної зброї, наприклад. І тоді б ціль була така, це треба було робити наступ з Білорусі на Львів. Ну, тобто, щоб перерізати всі там залізнодорожні гілки, автомобільні дороги і так далі. Але вони не спроможні це зробити. І тому...
Але ж дивіться, в Лукашенка такі тези лунали. Він перманентно, починаючи з минулого року, якусь загрозу на Заході бачив. Більше того, в останніх своїх тезах говорив про те, що там Захід такий поганий. Тобто тут якась така артикуляція через Лукашенка є у цієї тези, що ви говорите.
Ну, Лукашенко що робить? Лукашенко розуміє, що він уже бачить, що відбувається з Путіним. А з Путіним відбувається крах режиму. Це питання часу, коли він програє цю війну і коли йому прийдеться відповідати перед своїми громадянами, перед своїм оточенням там, і так далі, і віддавати трон в інші руки. Або він просто, ну, ногами вперед, як то кажуть в народі, виїде з свого кабінета, або його винесуть з того кабінета. Ну, це питання часу, коли це відбудеться. І Лукашенко, хоч він не диктатор, хоч оці всі його такі закидони, такі, такого сільського голови колгоспу, але насправді він не дурак, і він прекрасно розуміє, що буде з ним, якщо він вв'яжеться в цю м'ясорубку. Ну, тобто, якщо він свої війська відправить, це означає те, що Україна почне його бомбити, це все побачить Латвія, Польща, і не заманеться теж там допомогти вибити стілець з-під Лукашенка. І він що робить? Він розказує про якусь загрозу, яка там є з боку Польщі, і коли до нього приїжджає Путін, каже, давай воюй з нами, дай свою армію нам у розпорядження. Він каже, ну от у нас ж тут така величезна загроза з боку Польщі, от тут Латвія хоче напасти, встромить нам нож в спину там і так далі. Це більше розмови, це більш такі політичні історії, тому що зайти і дійти до Львова там від кордону там приблизно двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів, ну це буде самогубча операція, це треба буде пройти через ліси заміновані, через е, підірвані мости проходить, там штурмувати, там з кожного, з кожної хати буде стріляти Т Р О і так далі. Е, тому ну, це, це малоймовірний сценарій. М, да, от я трішечки ми відійшли від е, півдня України і переключились на північ.
Так, ви говорили про те, що якраз більше символізм, якраз більше якусь політичну мету зараз ставить собі Кремль. Але тут, тут з огляду на цю тезу, ви ж, я так думаю, так само зустрічали в стрічках новин, що хочуть росіяни, ну, принаймні хоча б якусь перемогу там зафіксувати до масштабних поставок західної зброї.
Це є політична мета. Ну, тобто, от ми захопили Запоріжжя, яке нібито, ну, з їх точки зору, вважається частиною Росії. Звільнили Запоріжжя там. Хоча, ну, я це теж не розумію, як вони самі пояснюють самі собі в Запоріжжі, ну там вони намалювали якісь референдуми, псевдо, під, підробні і так далі, але в Запоріжжі навіть референдуму не було. Що вони звільняють? Ну, як, до чого це вся історія? Ну, це смішно, це на рівні е, комічних історій, але це не військова ціль. Це не ціль, яка, ну, от, гіпотетично. От вони кинуть там п'ятсот тисяч чоловік в топку, там Україна не встигне отримати зброю західну, і вони, скажімо, захоплять Запоріжжя. Ну, так і Херсон був в окупації, ми його звільнили. І, ну, це не військова ціль. Ми так само звільнимо Запоріжжя, якщо воно буде окуповано. Ми так само звільнимо Вугледар, якщо нам прийдеться з нього відійти, і всі інші міста. Тобто, от в російській якійсь міфології в ній існує це, типу, стоять до кінця, там, типу, оборонять, там, якщо ми там відійшли назад, за нами Москва, там, і так далі. Українська армія високомобільна, високоманеврена. І маневр це підрозумівається не тільки по флангу вліво, вправо, а й вперед-назад. Коли треба відступати, ми відступаємо, коли треба наступати, ми наступаємо. І робимо це дуже швидко і красиво. Крім того, ці всі історії про те, що вони легко зайдуть, ну, я в це не вірю. Чому? Тому що е, зараз наша армія, да, нам не вистачає танків, да, нам не вистачає далекобійних ракет, е, але все, що касається танків існуючих радянських, те, що касається артилерії, у нас нема нестачі боєприпасів. Тобто ми стріляємо...
До речі, Росія свого часу, тікаючи з Харківщини, непогано танками Збройні Сили України забезпечила.
Е,
Тоді про російський ленд-ліз навіть, пам'ятаєте, говорили?
там не тільки танки були. От, е, ви розумієте, я, ну, я як волонтер займаюся важкою артилерією. Ну, тобто це там М сімсот сімдесят сім, Хаймарси, урагани там і так далі. Це вся, от, ну, скажімо так, Пі Зі Ейч дві тисячі і тому подібні рішення. І танки це було просто на слуху. Ну, тому що танк – це красива історія.
Угу.
Танк, там, залізяка важить там, п'ять мільйонів доларів.
О, це цікаво, розкажіть, що ще залишили?
Але крім танків, там була величезна кількість артилерії отримана. І крім того, в місті Ізюм знаходиться арсенал артилерійський. І про це теж публічно не казали, але коли ми його втратили, в мене серце кров'ю обливалося, бо там величезна кількість залишилась боєприпасів. І ми його захопили. І, ну, про боєприпаси не можна розповідати, бо все це держтаємниця. Але арсенал повернувся до нас. І це важливо, дуже важливо. Бо кожен постріл він врятовує, кожен постріл він вбиває російського солдата, кожен вбитий російський солдат – це врятований український солдат. Тому Я не, ну, от, я більш ніж впевнений, що не буде якогось такого наступу, що там як ніж в масло вони зайдуть і зайдуть тут прямо там, як парад проведуть там в Запоріжжі, там і ну, це все із серії фантастики і вологих дитячих мрій, там якогось бункерного діда, який сидить і на карті намалював собі там і біля Запоріжжя там якусь там крапку поставив.
Як ви оцінюєте, до речі, підтримку союзників на даний момент і те, яким чином ця зброя надходить до України? Тому що тут так само, знаєте, як два табори, якщо відкриваєш інтернет, читаєш повідомлення там різних експертів, хтось говорить, що вчасно, хтось говорить, що там по чайній ложці. Наскільки це серйозно впливає зараз на перебіг подій?
Ну, от, от ви знаєте, от як людина сидить десь на роботі, працює, йому платять зарплату. Кожен день, там, ну, кожен місяць йому приходить якась сума. А раз на рік йому там дають премію. Там, і він відчуває, що от йому там, типу, весь цей рік не доплачували. <laughs> Там, що от могли б давати і більше, чого тільки раз на рік дають премію. У нас допомога союзників іде, величезний потік іде. Ну, от просто ем, кількість артилерійських боєприпасів, які ми відстрілюємо кожен місяць, ну, вона неймовірна, там тисячами е, стріляють ці боєприпаси. Е, ми отримуємо величезну кількість е, запчастин до тої техніки, яка існує, е, стрілкової зброї, форми там, і так далі, і так далі. А м, дійсно хотілося б отримувати більше, дійсно хотілося б отримати там ті там, сто танків і так далі. Але це все величезний і дуже складний процес. Ну, от, я от всім, хто там питав на всіх ефірах, стараюся пояснювати, ну, от взяти танки. Всі кажуть, ну чому нам не дають леопарди? От Німеччина дала чотирнадцять леопардів, чотирнадцять, по-моєму, штук, і дала сімдесят шість тягачів для танків. От ніхто не розуміє, що танк їздить тільки по полю бою, а до поля бою він приїжджає на спеціальному тягачі і на спеціальному полуприцепі, на тралі. І вони дали сімдесят шість тягачів і вісімдесят шість тралів. Бо всі трали і всі тягачі, які є у нас, вони розраховані на радянську техніку, а вона вся вагою сорок п'ять тонн. А німецькі танки шістдесят п'ять тонн, а Абрамси сімдесят три тонни, вони ще важчі, ще більше. І от підготувати цю всю інфраструктуру, ну, це дуже важко. Ще один приклад приведу. Абрамси, вони нам дали тридцять одну штуку і попередили, вони ж дуже складні в обслуговуванні і дуже важкі з точки зору логістики. Чому так? От коли наші бійці були, вчилися на Хаймарсах, ну там все засекречено, але показали мені одну фотографію топливо-паливозаправника. Там просто неймовірних розмірів така машина, вона возить це паливо, ну вона приблизно, у нас всі паливозаправники, які є у нас, вони зроблені на базі КАМАЗа. Я вже не пам'ятаю, скільки вони там літрів шістсот, по-моєму, везуть, чи сімсот, щось таке. А там така, типа, я не знаю, як назвати слово, не хочу употребляти на букву «Д», ну, яка тонн п'ять везе палива. І, ну, чому так? Тому що танки їздять на авіаційному керосині і їдять цього керосина неймовірну кількість. Західні танки мається на увазі.
І цю всю от інфраструктуру її треба підготувати. Треба навчити всіх солдат і офіцерів, які будуть вести цю танковими танками, будуть користуватися. Тому що там методи ведення бія інші. От якщо в радянському танку, то радянський танк, він більше в форматі виїхав на полі бою, дуже швидко рухається, бо він маленький і низенький, робить там постріли в десять там, і тікає. Це все, що він робить. І він довго не живе на полі бою, ну це розходний матеріал. А танки західні, вони з величезної відстані, там з відстані шість-сім кілометрів, в режимі такого снайпера, вони знищують цілі. Ну, тобто вони, і крім того, він може пережити три-чотири влучання з Т сімдесят два в лобовую. І він це переживе, ну, тому що він так задуманий ізначально, тут, тримати удар. Да, він, але він більше, він, ну, приблизно на метр вище, він на двадцять тонн важче, але він і живучіше, і він більш точний, і в нього інша е, набор боєприпасів, якими він може користуватися. Він там ракетами може, ну, радянські танки теж в теорії можуть стріляти ракетами, але є момент, що в, для Абрамсів і Леопардів вони доступні, вони є. А для там Т сімдесят два, Т шістдесят чотири вони існують виключно, ну, не в, не в теорії, але їх дуже мало цих е, боєприпасів, які там далекобійні і так далі. Не треба недооцінювати е, Бредлі, які ми отримали. Ну, от, е, простий приклад. Е, за весь от всі часи існування е, радянських і західних танків було один раз, коли було зіткнення Абрамсів і Бредлі проти Т сімдесят два. Це було в Іраку. І там була така історія, що Бредлі, який був в розвідці, він вискочив на танкову роту іракську, це було проти нього десять танків, і він один спалив п'ять танків і уїхав. Це, ну, Б М П, легка техніка. Чому? Тому що на ньому стоять джавеліни, на ньому стоїть чотири штуки джавеліна, він цими, ну, тоді вони не джавеліни, тоді ТОУ, мабуть, ще були, ну, попереднє покоління. Він спалив і уїхав, тому що він маленький, швиденький, стріляє високоточним боєприпасом, його по ньому важко влучити і так далі. От повертаючись до, чи дають, вони дають багато вже наразі дають. Да, дійсно хотілося б більше, хотілося б авіацію отримувати, хотілося б отримувати набагато більше високоточних боєприпасів формата Екскалібура, формата Смарта, там бонус М К два, оцих всіх розумних артилерійських боєприпасів. Але вони дають дуже багато, і е, я більш ніж впевнений, що вони будуть підтримувати нашу країну до нашої перемоги.
Ну, зараз це, власне, навіть і заяви про передачу тих же леопардів, абрамсів, еф шістнадцять, ось ось, будемо сподіватися, так почуємо ці позитивні новини, вони теж певного жаху наганяють на ворога, тому що, бачите, як, як, яка істерика починається з приводу цього.
Да, от дуже приємно читати весь цей візг по поводу того, що, значить, радянські танки лучше леопардів, там це всі казачки, все, що вони там розповідають, ці всі історії, що у Челленджера погана пушка, там, ну, ну, це пишуть люди, які, ну, це пишуть спеціалісти по пропаганді, тобто, щоб було, що, чим е, в окопу радянському солдату, який сидить в окопі, щоб йому було не так страшно помирати, коли на нього буде їхати той Челленджер. Бо насправді це дуже сучасна, це, ну, Челленджер два – це єдиний танк, який був розроблений після е, Холодної війни. Ну, тобто в нього там всі, все, що тільки можна, там було придумано. Да, він страшно дорогий, там, ну, я не пам'ятаю, скільки він там навскидку коштує, але це найсучасніший, один з самих сучасних танків. Абрамс тільки більш сучасний, мабуть. Ну, це останнє покоління М один А два, який там є. І ці всі історії там про... Е, мені дуже приємно цей візг чуть всіх пропагандистів, що там нічого не зміниться, що, значить, що там Росія вперед, ну і так далі. Ну, це, це все казачки, скажімо прямо.
Ну, вони там так само воюють із НАТО, якщо, власне, цю всю маячню слухати, так? До речі, свіжа заява міністра оборони Резнікова про те, що Путін справді проти НАТО не наважиться воювати, тому що це означатиме його стовідсотковий програш. Але тут уряд Німеччини заявив про те, що має намір створити багатошаровий протиракетний щит, який складатиметься з кількох систем П П О різного виробництва. Видання Bloomberg повідомило таку інформацію. Ще раніше соціологія була серед німців, так от вона показала, що сімдесят відсотків, сімдесят два відсотки навіть мешканців Еф ер ен, вони бояться, що війна в Україні може поширитися на їхню країну. Такі побоювання, як вважаєте, безпідставні? Чи все ж таки шанс того, що із НАТО воювати Росія буде, він реальний?
Щоб Росії воювати з НАТО, вони це не спроможні зробити технічно. Ну, от простий приклад. Зараз всі кажуть про літаки еф шістнадцять. еф шістнадцять – це легкий винищувач, прифронтовий, ну він розроблявся, ну, насправді це многоцільовий літак четвертого покоління. Їх в армії США більше двох тисяч штук літаків четвертого покоління. Крім того, у них є бомбардувальники, у них є еф тридцять п'ять, це п'яте покоління, декілька сотень штук. У них є п'ять діючих, п'ять ем, авіаносців, які знаходяться на патрулюванні. Ну, от постійно в морі вони знаходяться. Один на один океан світу. Один там в, там, в Северно-Ледовитом, Тих, Тихом і так далі. У росіян, у них нема жодного авіаносця, ноль. У них є ем, Кузя, так званий, це тактичний, е, як його, крейсер, аві, авіанесущий крейсер, вони його називають. У них є дві тисячі літаків всього. Ну, тобто, всіх моделей там і так далі. Ну, приблизна кількість, там можу помилятися, там може на якусь сотню штук. У них є е, один чи два літаків п'ятого покоління, як вони його називають, п'ятого покоління, а по міжнародним стандартам це покоління чотири плюс.
Е, Є ще один важливий момент. От взяти еф шістнадцять. еф шістнадцять – це літак, розроблений в сімдесятих роках. Але з сімдесятих років він постійно модернізується. І от наразі остання модифікація, яка є, це еф шістнадцять блок сімдесят. Ну, це саме там сучасний літак, там, ну, мільйон там є подробиць, ну, там, колпак кабіни покритий золотою пиллю, ну, щоб там він від-, відбивав радарні хвилі, там, ну і так далі, такі всякі речі. А міг двадцять дев'ять, який най-, найпоширеніший літак в російській армії, він закинутий, ну, там, з вісімдесятих років ніяких апгрейдів їм не робили, нічого, ніякої зброї не розбро-, не розробляли, ніяких нових ракет, нічого. Ото як воно там при Радянському Союзі було, отак воно і літає. Да, у них є там Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять новітніх моделей, але кількість їх дуже мала, цих літаків. Е, і як вони збираються воювати з НАТО, коли, е, НАТО їх уже оточило, по суті? Ну, от, е, куди вони підуть в наступ? На Фінляндію там, чи куди? На Швецію вони можуть пойти, на Норвегію, можуть пойти на США, там, в Аляску. Але куди б вони не пішли, і у них в сп-, в спину може вдарити НАТО. Ну, вони не зможуть такий, е, громадніший фронт тримати. Крім того, е, армія, там, боєприпаси – це одне, але воюють то економіки в першу чергу. Е, ну, от проста цифра. Зараз в російській армії на папері півтора мільйона солдат. А під час Другої світової війни групіровка, е, радянська, яка стояла тільки в Україні, була сім мільйонів солдат. Ну, тобто, і ці всі сім мільйонів солдат, їм треба там паливо, одежа, їжа, там, ну і так далі. Це їх всіх, ну, це дуже дорого. І Росія, у них вже бюджет розвалюється. І вони не можуть жити без, е, грошей, е, там, нафти і так далі. Перекрить постачання нафти, топить російські танкери. Та, ну, для, для країн НАТО це, ну, як би, дуже просто. Тому ці всі заяви, це більш для внутрішнього потребителя, там, для росіян, які сидять, їм там нема за що купити хліба, а їм розказують, що вони воюють з НАТО.
Ну, власне, лише телевізійні ці всі картинки для цього і е, створюються, і, власне, це викликає, мабуть, певну посмішку і в тих же представників НАТО, коли вони всю чують усі ці заяви.
Як то кажуть, да, м, Росія воює з НАТО, там сто двадцять тисяч погибших, а НАТО ще не прийшло.
Так, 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 найпопулярніший е, жарт. Е, пане Павло, дуже швидко минає час. Я вам щиро дякую за цікаву пізнавальну для наших глядачів розмову. Будемо раді бачити вас на наших стрімах завжди. Павло Нарожний, військовий експерт, волонтер, був разом із нами у цій порі. До глядачів звертаюся, підписуйтеся, ставте лайки, залишайте свої коментарі і питання під цим відео. Будемо завжди їм раді.